Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Коротко про цікаві події дивіться вже за мить у програмі «Про головне». Сьогодні по вулиці Київський шлях трапилося зіткнення автівки та мотоциклу. На місце події відразу прибули патрульні. Деталі згодом у сюжеті.
Водій скутера не дотримався безпечної швидкості, але зі слів свідків, водій автомобіля «Форд» підрізав його та створив аварійну обстановку. Зараз, поки не буде дорозслідування та не будуть повністю оброблені всі матеріали, поки дізнання не винесе ніякого рішення, ми поки що сказати нічого не можемо.
У Центрі технічної творчості «Евріка» розпочав роботу новий гурток робототехніки. Він спрямований на розвиток розумових здібностей і навчає дітей програмуванню. Для сьогоднішньої презентації юні інженери створили робота зі штучним інтелектом.
У гуртку розвиває навички алгоритмічного мислення, створення програм. Але це не все. Діти вчаться працювати поруч один з одним. Тобто вони вчаться командній роботі, вони вчаться аналізувати, виправляти помилки.
Сучасне додаткове приміщення будинку дитячої та юнацької творчості відкрито по вулиці Глібова, 1. На виконання ремонтних робіт використано майже 580 тисяч гривень. З них із міського бюджету більше 400 тисяч. На святі вже в новенькому класі щасливі вихованці демонстрували свої таланти. Деталі очікуйте незабаром.
Наше місто росте, у нас кількість дітей збільшується, і це, як на мене, тільки повинно нас радувати. Вже ми не поміщаємося в своєму будинку дитячої творчості. Я так думаю, що це ми зробили сьогодні перший крок до того, щоб все-таки по різних мікрорайонах нашого міста з'являлися такі філіали будинку дитячої творчості. Я хотів би подякувати сьогодні саме батьківському комітету, які ініціювали цей проект. І саме завдяки спільним зусиллям влади і батьківського комітету нам вдалося реалізувати те, що сьогодні ми маємо.
16-18 вересня парк «Київська Русь» запрошує на міжнародний чемпіонат з історичного бою «Зов героїв». 10 країн-учасниць, більше 400 бійців. Учасники чемпіонату з усіх куточків України, а також з Данії, Ізраїлю, Росії, Словаччини, Чехії, Білорусі та інших країн. Зійдуться у безкомпромісних поєдинках, видовищних групових боях і масштабній масовій битві стінка на стінку. Початок програми о 14:00. Детальна інформація на сайті, який ви бачите на екрані. Це всі новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на сайті tvboryspil.com. У студії працювала Тетяна Поминальна. Побачимось!